двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини внаслідок порушень у проведенні планових робіт на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух реактора. Його потужність була настільки великою, що будівля енергоблоку зруйнувалась і велика кількість радіоактивних матеріалів була викинута в атмосферу. Зараження зазнали великі території Радянського Союзу та інших країн.
Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав. Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай. Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
У радіусі тридцяти кілометрів від станції була проведена тотальна евакуація населення і утворена зона відчуження, відокремлена від решти світу периметром, що охороняється. Проте решта енергоблоків чаес продовжувала працювати, що стало однією з причин створення комплексу секретних лабораторій з індексом Х на території зони відчуження. Група вчених вивчала гіпотезу про ноосферу, інформаційну оболонку Землі. Ця група вчених створила генератор випромінювання Кайманова радуга. З його допомогою було проведено експеримент щодо впливу на об'єкт, розташований в іншій півкулі Землі. В Карибському басейні сигнал був отриманий зі спотворенням, ніби хтось його підправив. Після цього теорія про розумність ноосфери почала розглядатися серйозно. Побічним результатом дослідження стало відкриття здібностей живих істот генерувати спрямоване псивипромінювання. У лабораторії ікс шістнадцять створили біологічний випромінювач – гігантський мозок. Проводилося опромінення біологічних зразків інформаційним полем різної інтенсивності з наступними мутаціями. У випробувальних цехах заводу «Юпітер» проводилися розробки нових видів озброєння, зокрема вироб номер шістдесят два, відомого як гаусгармата. Після проведених дослідів головною метою робіт стало встановлення контролю над ноосферою. З'явився проект «О-свідомість», його учасники об'єдналися у спільну мережу, створивши колективний розум. Поблизу чаес було зведено генератори, спеціальні споруди для спроб встановлення контролю над ноосферою.
Відомо, що Землю оточує особливе інформаційне поле – ноосфера. Вона тісно пов'язана з усіма розумними істотами на планеті і містить усі образи, що коли-небудь виникали в їхній уяві. Ми вирішили підключитися до ноосфери і внести до неї зміни. Прибравши всі темні породження людства, можна було б зробити цей світ ідеальним. Жоден людський розум не має достатньо потужності, щоб взаємодіяти із ноосферою. Тому ми об'єднали наші свідомості.
дванадцятого квітня дві тисячі шостого року на території зони стався інцидент.
У Чорнобильській зоні відчуження зафіксовано дивну сейсмічну активність магнітудою три п'ять бала. Епіцентр землетрусу знаходився в кілометрі на північ від чаес. Про це підтвердив заступник начальника Головного центру спеціального контролю Станіслав Кукса. Мешканець села Губин, розташованого на південному кордоні зони відчуження, Костянтин Кузьменко стверджує, що невеликий землетрус мав місце, а надвечір на території села були помічені люди у військовій формі без ознак, які прямували до периметру зони. Від нього ж з'явилася інформація, що було помічено якесь світіння на горизонті з боку чаес у ніч із дванадцятого на тринадцяте квітня. Державні органи відмовчуються чи запевняють без причин для занепокоєння. Проте факти свідчать про інше. На півночі Київської області стали фіксувати сліди перебування дивних істот. Чи це було пов'язано з нещодавньою аварією поблизу чаес, чи це чергові вигадки конспірологів, вирішив розібратись спецкореспондент Роман Берлінських. Бійці ес о пе та міліції, які несуть службу на ка пе пе «Старі Соколи», відмовилися давати будь-які коментарі. Зв'язавшись зі своїм інформатором із Служби безпеки України, Роман дізнався про кілька жахливих фактів. За словами джерела, на території ЧЗО після недавньої катастрофи стали фіксувати місця з незрозумілою фізичною активністю. Також є свідчення про непізнані, але дуже небезпечних істот, природа походження яких невідома. Всі ці інциденти намагаються ретельно приховувати, але робити це все складніше. На жаль, це було останнє повідомлення, яке встиг надіслати до редакції наш спецкореспондент Роман Берлінських. Роман зник за невідомих обставин під час свого журналістського розслідування. Востаннє його бачили у селищі Потоки. За деякими даними, він повинен був зустрітися з людиною, яка володіла інформацією, що відкриває завісу таємниці на те, що відбувається в зоні.
шістнадцятого вересня дві тисячі шостого року, вслід за численними підтвердженими втратами особистого складу наукового, технічного та охоронного персоналу Чорнобильської зони відчуження, послідовними повними втратами зв'язку двадцять шостого липня, дванадцятого та двадцять шостого серпня із бригадами Зе Ес У, що виконували задачу з оцеплення території Че Зе Ве на периметрах номер три, номер чотири та номер шість відповідно, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України було схвалено виконання спецоперації, план якої було запропоновано під час позапланової наради представників апарату Державної безпеки України двадцять восьмого серпня дві тисячі шостого року. Під керівництвом Північного оперативно-територіального командування був сформований військовий резерв на основі першої окремої танкової бригади, тридцятої окремої піхотної механізованої бригади, п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону та сімдесят другої окремої механізованої бригади задля забезпечення виконання головної мети операції саперно-тактичним взводом, затвердженої нарадою четвертого серпня дві тисячі шостого року. Перед командуванням стояла першочергова задача доправити носій спеціального тактичного експериментального фугасу, далі заряд, до епіцентра виникнення явища, який, за даними попередньої розвідки, знаходиться у радіусі трьох кілометрів від четвертого реактора чаес, з подальшою активацією вибухового пристрою, повною евакуацією особистого складу та виявлених під час операції постраждалих, з якими був втрачений зв'язок, починаючи з десятого червня дві тисячі шостого року. Детонація заряду планувалась за сигналом від командувачів структурних підрозділів резерву про перетин периметру номер чотири у повному складі, або ж у випадку повної втрати зв'язку з особистим складом під час проведення операції після активації заряду. вісімнадцятого вересня дві тисячі шостого року, за дві години від моменту перетину периметру на ка пе пе «Дитятки» об дев'ятій нуль нуль, основні оперативні сили зе ес у досягли селища Залісся, не зустрівши жодного спротиву. Об одинадцятій п'ятнадцять до головного координаційного штабу операції надійшла термінова звістка з Центральної геофізичної обсерваторії щодо абнормально швидкого формування штормового дереча над територією чаес. Під час інформування оперативних сил по радіозв'язку ефір поступово та стрімко заповнювався білим шумом аж до повного унеможливлення комунікації об одинадцятій двадцять першій. Одразу за цим послідував штормоподібний вибух некласифікованої природи з імовірним епіцентром на території чаес, який було візуально зафіксовано на всіх ка пе пе віддаленням до сорока кілометрів. Відновлення зв'язку з оперативними силами всередині периметру відбулося о п'ятнадцятій сорок четвертій.
Спираючись на дані, отримані від особового складу оперативних сил протягом доби від моменту відновлення радіозв'язку, уповноваженими координаційного штабу операції було прийнято рішення про визнання провалу операції вісімнадцятого вересня дві тисячі шостого року внаслідок численних втрат особового складу та відсутність інформації про статус заряду та сумніви щодо його місцезнаходження на території Ч З В. Також в цілях подальшої мінімізації втрат особистого складу від засвідчених загроз, наказом М В С номер два від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шостого заборонено організацію заходів щодо евакуації постраждалих з території Ч З В. Висунуто пропозицію створення Чорнобильської аномальної зони з укріпленим периметром на фіксованій відстані від чаес та відповідних контрольно-організаційних державних служб в цілях повної ізоляції території.
Виконали вже точно треть від поставленого плану замірів. Туман був з самого ранку. Але по наближенню до точки бачення значно знизилося від сили до десяти метрів. Я йшов другим, а замикаючого міг тільки чути по звукам лічильників. А як їх, сука, не чути, якщо вони вже на третій годині почали як шалені лунати. Вже тоді відбивало по сто вісімдесят рентген, а ми в плащах та черевиках резинових. Фільтри вже давно здохли, тільки Олексієва з замкнутим циклом був, да й то.
Костянтине, ми все розуміємо, але давайте по суті. Коли було зафіксовано перший контакт?
Ми наблизились до чащі на точці вісім дванадцять Д. Спочатку сержант звернув увагу на горобину в тумані, ну як, під асфальтом у жару. Я й раніше їх помітив, але списав на недосип. Але коли приблизились на відстань в п'ятнадцять метрів, вже роздивилися це. Але як же я радий, що хоча б одне фото проявилося. Так би я не ризикнув навіть описати. Одразу б до Павловки списали мене. Отже, воно як круглий акваріум, або пузир такий напівпрозорий, висить в трьох-чотирьох метрах від землі. Тільки замість води і риби в ньому щось незрозуміле, ніби стиснене повітря зі всіляким дрібним сміттям з землі. Та непреривно всередині там все обертається, тремтить, повітря рябить навколо. Загону була дана команда зупинки. Потім ми п'ятнадцять хвилин провели в спробах зв'язатися з центром. Але крім поміх на нашій частоті нічого не було. Да й на інших теж.
Ось тут Олексіїв вирішив зробити з себе героя та пішов прямо до того пузиря робити свої заміри. Бідолашний. Своїх би я одразу зупинив, але академіки ці не під нашою субординацією. Ну а задача по замірам цього незвичного перед ними стояла. Як тільки він наблизився до об'єкта, його підняло над землею, він почав кричати, молотити повітря руками і ногами. Але своїх хлопців на допомогу я не пустив. Вони б все одно не встигли би. Секунд через п'ять стався потужний хлопок. Пузир зжався, а його розквасило так, що будь-який фугасний снаряд би так не справився. Гадаю, на звук цього хлопка, а може і на крики. І почала вся ця мразота на нас, з чащі перти, ці кляті мутанти.
Переконливе прохання не оперувати термінами, значення яких ви не до кінця розумієте. Вже було затверджено, що ми називаємо їх некласифікованими представниками фауни.
Да. Да як завгодно називайте, тільки ці представники виглядають, немов у тушонки з наших пайків, по чотири лапи з крюками на кінцях виросли, а очей у них було більше, ніж у будь-якої фауни, що я навіть протрезвів. Я віддав наказ. Вогонь по першому ж контакту в полі зору. Але шок і туман забрав нас двох бійців. Рядовому Терещенко на моїх очах одна з цих потвор вспорола брюхо, а сержанта Прокопенко вони ще живого потягли за дерева в туман. Може, саме цей чертяка і врятував нам всім життя своїм героїзмом. Царство йому небесне. Секунд за десять, як я втратив його з виду, з цієї сторони рванула граната. Ми повбивали вже пару дюжин цих представників, а інші, біс їх зна, скільки їх ще залишалось, від вибуху розбіглись в чащу. Ми миттєво перегрупувалися, забрали з собою тіло Терещенко і пішли до ка пе пе номер сім. Я прийняв рішення відмовитись від подальшого виконання завдання, так як
Ви прийняли правильне рішення, це не обговорюється. Давайте перервемося, а потім до нас приєднається наш колега з департаменту.
Зона продовжує зростати. Причину катастрофи так і не встановлено. Загиблих і зниклих людей все більше. Рідкісні наукові експедиції закінчуються невдачами. Ті, хто вижив, розповідають про фантастичні аномальні утворення і мутувавших видів живих істот, що мають дивовижні здібності. На території зони за різними оцінками присутні від однієї до трьох сотень неврахованих осіб, які називають себе сталкерами. Вони займаються пошуком артефактів, аномальних утворень з певними властивостями, які мають високу ціну для науковців. Багато сталкерів починають об'єднуватися в групи, створюючи основу великих сталкерських кланів. Слідом за сталкерами-одинаками за дослідження зони приймаються вчені. Організуються експедиції, з'являються мобільні лабораторії всередині периметра. Незважаючи на військовий контроль, сталкерство набуває все більшого розмаху. Ряди сталкерів поповнюють люди, що ухиляються від закону, любителі легкої наживи, представники злочинного світу, а також колишні військові. Центр зони все ще залишається недосяжною метою. Шлях закриває випалювач мізків. Невідоме поки явище, дія якого поширюється здебільшого на ліс на північ від армійських складів. Потрапивши під його вплив, людина або вмирає, або божеволіє, перетворюючись на зомбі. Відомий шлях туди охороняють бійці угруповання «Моноліт», зомбовані фанатики, які вірять, що в центрі зони знаходиться кристал «Моноліт», який треба захистити від невірних, стримуючи хвилі мутантів. Цей останній рубіж отримав назву «Бар'єр». Однак кожен сталкер мріє безперешкодно пройти за нього. Ходять чутки про незаймані території, клондайк артефактів. З'являються легенди про виконавця бажань, кристал позаземного походження, що знаходиться всередині саркофагу чаес, який нібито спричинив утворення зони. Доступну частину зони досліджено майже повністю. Сталкерство досягло свого піку, сформувалися сталкерські угруповання. Найбільші з них – Долг, що складається з колишніх військових та добровольців, та Воля, що складається зі сталкерів-анархістів, починають протистояння за вплив у зоні. Свої інтереси виявляють і військові, які охороняють периметр, бандити, які заробляють на пограбуваннях сталкерів, а також іноземні держави в особі найманців, професіональні бійці, які готові зробити будь-яку справу за гроші. На смітнику у купах радіоактивного сміття сталкери стали знаходити багато корисного обладнання, формуються групи дігерів. Через місцевих торговців здійснюється збут артефактів та постачання зброї. В результаті виникає напруженість, що загрожує вилитися у великомасштабні бойові дії.
Наприкінці серпня дві тисячі одинадцятого року група сталкерів проникає до блоків чаес. Вони стали першими, хто потрапив до центру аномальної зони, минувши випалювач мізків. В результаті трапляється великий викид, який став спусковим гачком для початку війни угруповань.
І цей викид був феноменальної потужності, так би мовити, поза категоріями. Справжній ураган, котрий пронісся над усією зоною та перекроїв її. Змінилося геть усе. Розвідані та відносно безпечні території накрило радіаційними полями та аномаліями, зате з'явився доступ до місць, котрі були закриті роками. Навіть найстаріші сталкери вже не впевнені, яка аномалія чекає на них знайомою дорогою або яку тварюку вони зустрінуть. А ще у зоні змінилися люди, якось одразу, майже миттєво. Викид не лише змінив карту зони, але й зруйнував баланс між угрупованнями. Розпочалася війна за контроль над територіями.